Капеланське благословіння на 24 січня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми знову чуємо притчу про виноградарів, які були невірними, неправедними, невдячними. Коли господар побудував виноградник, зробив башту і дав господарям управлятися, щоб брати плоди в свій час. І коли прийшов час, він посилав своїх слуг, щоб плоди йому дали ту частку, а вони не давали. Побили цих рабів, знущалися з цих слуг і вбивали їх. І останнього, наприкінці сина свого послав, бо думають, посоромляться сина. А вони побачили, що спадкоємець, і думали, б'ємо спадкоємця, і спадщина ця буде вже не його, а наша. Ну, він тоді сказав в кінці слова, що зробить з цими виноградарями господар. Звичайно, їх повбиває, а віддасть цей виноградник іншим, вдячним, які б праведним, які б віддавали б плоди в свій час. І потім додав, наріжний камінь, який відкинули будівничі, камінь, який відкинули будівничі, став наріжним. І той, хто впаде на нього, розіб'ється, і на кого він впаде, того розчавить. Знаєте, тут навіть не треба додавати до цієї притчі нічого, а просто подивитися, хто я в моєму житті серед цих людей. Чи я є виноградарем, чи я є слугою, якого посилають, чи я є, знаєте, братом того сина, якого посилають. Де я? Чи я взагалі сторонній споглядач, і мені нічого не потрібно? Мені важливо, щоб притча, який є образ, а в даному случаї образ і, можна сказати, Царство Небесного, або перепустки до нього.
Якщо я відчую себе серед цих учасників, відчую біль, смуток, жаль, сором, щире покаяння, то я ще живий, бо я щось відчую. А якщо я нічого не відчую, пройду мимо, та ну є якась притча, да, ну що вона там розповідає? І, ну так, знаєте, амінькну і пройду мимо, то це теж мій вибір. Тому що мені це не потрібно. Я до цього байдужий. Я і сам впораюсь своїм життям. А де я? І коли я почну розважати, де я, і себе асоціювати з чимось, наприклад, з хрещенням Господнім, тобто я ж хрестився у Господа, у нього зодягнувся, чи це є правда, чи це є щирість, чи це ні. А може ні, а може я вибрав інший шлях. І от той, хто задумається над своїм життям, над своїм призначенням в Божому розумінні слова, той навертається на дорогу правди, на дорогу істини, на дорогу, на яку кличе сам Господь, цією притчею. Але бачите, шкода тому, на кого цей камінь впаде, від якого він уникав, бо він розчавить. І у Господа немає компромісів, да? Немає нейтральних. Або ти з ним, і тоді з ним збираєш, або ти без нього, і тоді ти розкидаєш. Кожен з нас повинен теж себе поставити на якесь місце, асоціацію з ним, уникнути, виправдовуючи, що я ж не бачу, я ж не розумію, я ж такий, знаєте, мене ж ніхто не вчив. Не вийде. Бо якщо ти з ним не збираєш, то ти розкидаєш. Яка різниця, де загинути або як загинути? Чи в своєму ліжку, або чи там в якоїсь катастрофі. Результат – смерть. Або шлях, щоб пройти і отримати життя вічне, шлях буде тернистий, важкий або трошки лагідніший. То вінець цього життя. І притча про це розповідає, про наш вибір, наша співвідносна себе до подій, до людей, перед Господом, у взаємостосункам з Ним. І коли я обираю себе бути поруч з Господарем, то я на правильній дорозі, а коли ні, то мій шлях у нікуди. Амінь.